Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І відразу попрошу вас ставити свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал, поширюйте ці знання, тому що ці знання вони стосуються ну, дуже багатьох аспектів, це по-перше, а по-друге, фактично більшості людей в Україні. І тому ми ці питання, які тут піднімаються, обговорюємо заради того, щоб допомагати вам розібратися і орієнтуватися в цьому дуже непростому, хаотичному часі, в який ми з вами живемо, в якому ми з вами живемо. І сьогодні <laughs> дуже багато таких запитань, типу того, що мені передають решту, що це означає, або там я заходжу в якесь незнайоме місце і там згорають лампочки, або виключається комп'ютер і так далі. Давайте ми трошечки більш глибоко зазирнемо цю проблему для того, щоб було більш зрозуміло, що насправді з вами відбувається. Зараз на Землі відбувається такий процес, який називається масове пробудження свідомості людей. Він пов'язаний із певними змінами в магнітній сітці нашої планети, яка зменшує, зменшується її напруга, і таким чином зменшується її тиск на нашу свідомість, і відбувається те, що називається вихід з тіла або масове пробудження свідомості людей. У більшості людей це трапляється, прямо скажемо, спонтанно, неочікувано. І відкривається канал, через вас починає проходити божественна енергія. І проблема в тому, що на початку ви її просто не вмієте контролювати. Це абсолютно нормальне явище. От, але в цей час дуже багато хто із вас от, <laughs> переживає такі е, речі, що дійсно вам дають зайву решту, дійсно у людей якби паморочиться голова у вашій присутності, тому що ну, ця енергія розповсюджується. Е, коли ж там ще й електромережі починають страждати, то це говорить про те, що енергія просто фонтанує. Але при цьому не бу-, не відбулося е, одне дуже важливе, не відбулася одна дуже важлива річ, не відбулося е, розширення вашої свідомості, тобто ви не розумієте, з чим ви маєте справу. От. І ось тут перше, що вам треба зробити в таких е, випадках, ну, по-перше, контролювати, намагатися контролювати цей процес, е, а по-друге, відразу шукати собі гідного вчителя для того, щоб він навчив вас керувати цією силою, яка насправді відкрилася, а е, щоб не вона вами керувала, тому що в такому випадку ви можете наробити дуже великого лиха і для себе, і для вашого оточення, якщо ви цією силою, цією енергією не керуєте, а вона вами е, починає керувати. Ось що це означає. Це по-перше. По-друге, в цей період, коли відбувається ваше пробудження, вам можуть підкидати ось такі випробування всілякі, типу того, що, наприклад, раптом ви можете побачити наперед ви, номери виграшу в лотереї. Ну, ясне діло, всім і відразу хочеться розбагатіти, ви на це впіймалися і на всьому вашому подальшому духовному розвитку поставили хрест. Ви в кінці кінців втратите ці гроші, зруйнуєте своє життя, і весь ваш духовний потенціал буде помножено на нуль. Сьогодні гратися в такі забавки, відмовлятися від духовного розвитку – це смерті подібно, тому що кожен день рівень вібрацій на землі збільшується, а ми стара система, ми народжені в умовах е, третього виміру. То і десь хтось там, хто знайде. А зараз ми перейшли в четвертий і активно вже включаємося епізодично в п'ятий вимір, де набагато вищі вібрації. Ну і що буде з тою старою системою, яка не відповідає патерну умовам, в яких ми зараз з вами живемо? Ясне діло, як і будь-яка система, чи політичні це інституції, чи держави з тим правлінням таким деспотичним, все це зруйнується, розумієте? І ви також, якщо ви залишитеся в тих енергетичних умовах, в яких ви народилися сьогодні, живете зовсім інших умовах, то, ясне діло, перше, що з вами відбудеться, це збій імунної системи. От, тому завжди, коли ось виникла спонтанно ось така річ, що ви пробудилися, то перш за все ви повинні максимально скористатися ефективно цією подією, тобто знайти собі вчення, знайти собі вчителя, знайти свій шлях подальшого духовного розвитку для того, щоб ви не стали блаженним не міра сього, а щоб ви стали духовно здоровою людиною, тобто, щоб більша кількість клітин головного мозку у вас стала активною, щоб ви стали розумнішими, добрішими, щоб ви стали шляхом для інших, щоб ви несли світло, поширювали його, е, таким чином розсіювали темряву, розсіювали, е, розсіювали оцей хаос, який довкола нас зараз дуже активно е, і бурхливо е, себе поводить. Ось для чого потрібно і оце явище, яке ви назвали е, <laughs> таким цікаво, цікавим, значить, словом, раптом мені почали передавати решту, що з цим робити. Завжди шукайте відповідь і знаходьте причинно-наслідковий зв'язок. Зараз ми живемо в такому е, періоді, в часі завершення, коли всі старі програми, всі старі енергії відпрацьовуються, відходять. Ми живемо в умовах квантового переходу на самому піку цього процесу. І переходимо ми від енергії страху, від тих старих енергій, в яких ми народилися, в енергію любові, де головним мотивом нашої діяльності буде любов, а не страх. Ну, дехто каже, а звідки там страх береться? Ну, а скажіть мені, на роботу нелюбиму, яку ви ненавидите, ви ходите з великої любові? Ні, з мотивів виживання. А е, підтримуєте стосунки тільки заради е, комфорту з людьми, з якими ці стосунки у вас давним-давно вичерпані, е, заради любові? Ні, тільки від страху того, що ви вийдете з зони комфорту. І багато-багато ось таких мотивів в цій старій енергії змушують нас жити не своїм життям. А тепер ми з цього всього виходимо. І зараз, в ці ось весняні дні, відбувається, так би мовити, активація цього процесу завершення е, старих енергій, завершення старих програм. Тобто, е, так цей час і називається час завершення. Ніякого, звичайно, там кінця світу не буде, <laughs> це я вам точно кажу, тому що світ – це Боже творіння, що він захоче своє творіння там е, помножити на нуль. Ні, звичайно, він хоче його розвивати. Він вибирає там найбільш е, просунутих е, духовно е, людей для того, щоб вони ставали такими маячками. Він вибирає народи, які найбільш готові до реалізації, так би мовити, божественного плану відносно їх. Таким народом на сьогодні є ми з вами, українці. От. І тому оці всі процеси, які відбуваються на землі, в тому числі ось це наше горе, війна з Рашею, вони керовані, вони контрольовані. І я би вас хотів заспокоїти, важко це зробити після таких обстрілів і Києва, і Харкова, і інших міст наших е- ракетно-дроновими ударами по житлових будинках. От, але ще раз кажу, знищити Україну е, вищі сфери буття сам Творець не дасть, тому що ми є його улюблене дитя. Ми, українці, і є оте втілене на землі світло. І він буде робити все для того, щоб ми перемогли, не дивлячись на ті заяви Трампа, на ці бзики його з приводу перемовин і, і так далі, не дивлячись на цього скаженого нашого сусіда з його цинізмом і звіриною просто <laughs> ненавистю до нас, тільки тому, що ми представляємо із себе світло. От, все це спаде, все це відпаде. Україна – це світло, а до світла нічого не пристане, тим паче ось такого брудного, ось такого е, людиноненависницького, е, що несе нам Раша, що, що намагається, так би мовити, використати е, ті ж Сполучені Штати і так далі в лиці е, цього дуже дивного Керманича. Не буду називати епітети. Це ганьба Сполучених Штатів, а не президент, насправді. От тому, друзі мої, ви повинні розуміти, що ми живемо в час змін, притом дуже активних. І якщо ви хочете просто вижити, то ви також повинні змінюватись. Ви повинні е, знайти ті цілі, заради яких вам варто жити. Розумієте, вони забезпечать вас сенсом життя. І ви тоді виживете в цих умовах хаосу, в яких ми знаходимося. Коли є заради чого жити, а завжди є заради чого жити, тому що е- сенсом життя є саме життя. От. А в цьому житті, поки ви живі, ви можете розвиватися, ви можете розширювати територію світла, ви можете залишити неймовірний слід добра і любові для своїх рідних і близьких. От. Тільки правильно реагуйте на оці, е, так би мовити, знаки, <laughs> коли там довкола вас починають відбуватися якісь дивні події. Не насолоджуйтеся цим процесом, якщо вам там на двадцять гривень зайвих дадуть, ви від цього не розбагатієте. Ви просто зробите нещасним ще одну людину. Зазвичай продавцями зараз у цих ядках всіх працюють наймані працівники, які змушені займатися такою роботою і на, в спеку, і в мороз, і в дощ, тому що іншого способу мати достаток, хоча б якийсь, у них просто немає. Рідко там стоять ті, що дійсно є так би мовити, господарями е, цієї системи і так далі. Ну, хіба що бабусі, які там на базарі продають якусь свою огородину, ну, це інша справа. От, до речі, я сьогодні в одній з таких бабусь купив домашню редьку. Ну, не можна її навіть порівняти з тою, що продається в супермаркетах. Знаєте, я ледве змусив себе її помити і пів кілограма з'їв за раз. От, тому от звертайтеся до таких от. І саме цікаве, чому я до неї підійшов, вона сидить і гризе цю редьку сама. От, і так апетитно це робить, що я не витримав і також долучився, так би мовити, до цього процесу. Тому, народ, ми живемо в цікавий час, тільки треба правильні зробити висновки із того, що ви бачите, що ви переживаєте, що ви відчуваєте. І тоді з вами все буде гаразд. А якщо ви почнете воювати проти ось цих обставин, в яких ми знаходимося, ну, програєте, я точно вам кажу. Краще вам все-таки е, долучатись до цих процесів, розширювати свою свідомість, розуміти, що речі не завжди такі, якими вони здаються на перший погляд. І це правда. От, і ви дуже здивуєтесь, як довго і як <laughs> далеко ви знаходилися від істини. От. Істина просвітлює, тому наближайтесь до неї, от, повертайте собі силу, ставайте собою, і ви почнете творити свою реальність, а разом з нею почнете допомагати і своїм рідним, і близьким. Тому що, ну, всі зараз розгублені. Такий час ніколи його на землі не було, який ми живемо. І тому, чим раніше ви е, станете просвітленою людиною, зрозумієте, що до чого в цьому житті, тим більше буде користі і вам самим, і е, вашим рідним від вас. Ось так воно насправді відбувається. Ось такі події ми зараз переживаємо. Ну, ви самі вибрали е, втілитися в цей найскладніший в історії людства період. Давно зробили такий вибір, ще десь три тисячі років тому назад, в одному із втілень, коли там ви набули якогось просвітлення, ви сказали, так, я готов в час переходу бути втіленим, допомагати людству прорватися і так далі. Ось тому з вами такі речі і відбуваються. Відкриваються канали, а ми є провідниками божественної енергії. Тільки в нас ці дванадцять меридіанів останніх тринадцять тисяч років заблоковані. А зараз під впливом цих високочастотних енергій вони розблоковуються, як тунелі відкриваються від того бруду, Енергія починає через нас проходити, ясне діло, все довкола нас починає змінюватися. А для того, щоб ці зміни, зміни були структурованими, ви повинні керувати цим процесом, а не бути, так би мовити, ходячим таким горем для всіх, хто знаходиться довкола вас. Приходьте, навчайтеся, я цьому навчаю людей вже двадцять п'ять років. От, є чим поділитися, у нас прекрасна команда, така самодостатня, яка сама себе навчає, там допомагають одне одному, особливо новачкам, як вони на початку, там, коли занурюються в це поле знань, просто <clears throat> хватаються за голову, кажуть, стало ще більш незрозуміло все, ніж було до цього. От, е- але діляться досвідом, показують, що всі ми проходимо через ці етапи засліплення, такого розпачу і так далі. А потім поступово з'являється осяяння, прозріння і так далі. І знання там займають свої полички, структурується ваша свідомість, розширюється вона за рахунок освітлення вашої підсвідомості, і раптом ви починаєте розуміти, хто ви, звідки, куди вам іти, і що відбувається довкола вас, і де там ваше місце. Ось так воно насправді має бути. Тому не насолоджуйтеся, не насолоджуйтеся отими е, спонтанними, так би мовити, вашими пробудженнями, а відразу беріться за свій духовний розвиток, тому що інакше ви можете наробити горя і собі, і людям. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, я з задоволенням поділюся з вами своїми знаннями. Намасте, до наступних зустрічей.